Аптеці.
Програма створена за підтримки мережі аптек D.S.
На дворі осінь, розважлива, романтична, ностальгічна. Щоправда, й дещо проблематична, адже саме в цей період загострюються деякі хронічні захворювання. Більшості з нас саме восени нагадують про себе хвороби шлунка. Аби запобігти захворюванням органів травлення, більше того, уникнути їх сезонного загострення і, що не менш важливо, як раціонально скласти режим харчування, дізнаватимемося у аптеці. Чи знаєте ви, що негативно впливає на роботу органів травлення?
Жирне впливає, і що ще, і спиртне впливає, як на мене.
По-перше, неякісне харчування, не слідкують за здоров'ям, невчасно харчуються, їх дуже багато.
Спосіб життя, <laughs> політична ситуація і навіть не знаю, що сказати, і, мабуть, неповноцінне харчування. Тобто взагалі весь рівень життя.
Про те, як запобігти захворюванням органів травлення та уникнути їх сезонного загострення, сьогодні нам розповідатиме завідувач аптеки Ірина Проців. Доброго дня, пані Ірино. Отож, скажіть, будь ласка, що може порушити процес травлення і, власне, що потрібно знати, аби уникнути цього?
Роботу органів травлення можна порівняти з ланцюжком, де кожен наступний етап нероздільно пов'язаний з попереднім. Починається процес травлення вже в ротовій порожнині, далі їжа через стравохід потрапляє до шлунка. Тут на наступних етапах до роботи долучається підшлункова залоза, яка виділяє спеціальні ферменти для травлення, печінка, яка виділяє жовч, і в кінці кишківник. І якщо один з органів не справляється зі своїм завданням, то вся система дає збій. Виникають біль, нудота, печія, здуття та інші неприємні симптоми. А причини, які викликають ці неприємні симптоми, можуть бути дуже різноманітні. Перший фактор – це харчування на швидкоруч. При цьому погано пережована їжа травмує слизову оболонку шлунка, провокуючи гастрити, тому їсти потрібно не поспішаючи. Другий фактор – це режим харчування. Органам травлення легше працювати в одному режимі, тому їсти потрібно в один і той же час. І навпаки, харчування від випадку до випадку порушує виділення травних соків і жовчі, призводить до хаосу в кишківнику. Не слід забувати, що органам травлення, як і нам з вами, потрібен час на відпочинок. Саме тому не рекомендують їсти на ніч. Пізня вечеря буде перетравлювати ще 2-3 години і може бути причиною неспокійного сну, не кажучи вже про зайву вагу.
Наш шлунок нагадує мішечок, який розтягується, коли до нього потрапляє їжа. Однак можливість шлунка збільшуватися в об'ємі не безмежна, тому потрібно уникати переїдання, адже при цьому шлунку важко працювати. До речі, цікавий факт. За добу в організмі людини утворюється до 1,5 літра шлункового соку. Це не так вже й багато, коли розділити цю цифру на сніданок, обід, вечерю та кілька перекусок протягом дня. Тому, коли ми переїли, їжа перетравлюється повільніше, довше затримується в кишківнику, починаються процеси бродіння, в результаті відчуваємо дискомфорт.
Пані Ірино, а що ж допоможе налагодити процес travlennja?
При тимчасових порушеннях travlennja, пов'язаних зі згаданими огріхами у харчуванні, в аптеці можна придбати спеціальні лікарські препарати. Це ферментні препарати, які покращують процеси travlennja, та препарати, які збільшують рухову активність шлунка. Тим самим усувають неприємні симптоми почуття важкості, нудоти, здуття. Ці препарати приймають безпосередньо під час їжі або зразу після закінчення трапези, не розжовуючи. Засоби для покращення travlennja варто мати і в домашній аптечці. Знадобляться вони і в тих випадках, коли ви споживатимете їжі більше, ніж звичайно, наприклад, на банкеті. Тому придбати медикаменти для покращення travlennja краще завчасно. Підібрати необхідний препарат вам завжди допоможе фармацевт.
Пані Ірино, а які порушення в процесі travlennja трапляються найчастіше?
Навряд чи знайдеться людина, яка в своєму житті хоча б раз не відчувала такої проблеми, як печія. Печія виникає тому, що відбувається закид вмісту шлунку у нижній відділ стравоходу. Поясню, всі ми знаємо, що в шлунку міститься соляна кислота, яка бере активну участь у процесах travlennja. Шлунок захищений від дії кислоти спеціальною слизовою оболонкою, а стравохід такого захисту не має, і при контакті з соляною кислотою виникає справжній опік, який людина сприймає як печію, при цьому відчуваючи характерний пекучий біль. Хочу зауважити, що печію можуть відчувати як і цілком здорові люди, так і люди з хронічними захворюваннями шлунково-кишкового тракту. В останньому випадку консультація лікаря є обов'язковою. Особливо це актуально зараз, адже восени хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту часто загострюються, тому необхідно пройти черговий курс лікування.
Пані Ірино, а що ж викликає печію у здорових людей?
У здорових людей печія може бути викликана нераціональним харчуванням, їжею на швидкоруч, сухом'ятку, переїданням.
Провокують печію також гостра, смажена, жирна їжа, свіжа здоба, деякі харчові продукти, наприклад, цитрусові, цибуля, часник, кислі соки, кава, газовані напої. Також причиною печії може бути і звичка лягати відразу після їжі, зловживанням алкоголем та тютюном.
А як же боротися з печією і чи стане в пригоді аптека?
Багато людей проти печії вживають харчову соду. Робити цього не слід, бо полегшення буде нетривалим, а шкода значною. Сода викликає синдром рикошету, тобто після закінчення дії соди у шлунку збільшується секреція соляної кислоти і печія посилюється. Натомість проти печії в аптеці можна придбати сучасні безпечні лікарські препарати, так звані антациди. Вони нейтралізують дію соляної кислоти, захищають слизову оболонку від подразнень, швидко протягом 5 хвилин усувають всі неприємні больові відчуття. І хоча препарати проти печії можна придбати без рецепта лікаря, хочу наголосити, що печія не є вже такою безпечною, як може здатися на перший погляд. Поява печії може бути першою ознакою таких захворювань, як гастрит, виразкова хвороба шлунка, захворювання жовчного міхура і жовчних шляхів. Тому, якщо проблема печії повторюється, не зволікайте, зверніться до лікаря.
Програма створена за підтримки мережі аптек D.S.
Осінь – це традиційний грибний сезон. Неправильне приготування та вживання невідомих грибів неодмінно викликає проблеми зі шлунком. А чи знаєте ви, як правильно збирати і готувати gryby?
Як правильно збирати, не знаю. Gryby люблю, але я вважаю, що вони важкі для travlennja.
З грибами ніяк, не їм їх. Живіше будеш. Є шампіньйони, котрих вистачає. Промисловий гриб. Нащо ще щось шукати собі якийсь пригод?
Я gryby збираю досить рідко, і тому я, а оскільки я цього не знаю, я їх боюсь збирати. А готувати, да, знаю, потрібно спершу попробувати проварити їх з цибулиною, подивитися на її колір, а потім вже робити з ними щось інше.
Пані Ірино, то що ж корисно знати про gryby, про те, як їх правильно збирати, а потім вже безпечно вживати?
Gryby вважаються важкою для шлунка їжею, тому не кожен організм їх легко сприймає. Особам з захворюваннями шлунково-кишкового тракту краще виключити gryby зі свого раціону. Не рекомендують gryby також і дітям віком до 5 років.
Аби не сталося біди, слід пам'ятати, що не тільки отруйні, але й їстивні дикорослі gryby можуть пошкодити травленню. Гриб як своєрідна губка, яка нагромаджує шкідливі речовини. Тому не рекомендують збирати gryby в міських парках, скверах, поблизу промислових підприємств та вздовж автомобільних доріг. Побутують абсолютно невірні твердження про gryby. Наприклад, що всі їстивні gryby мають приємний запах, а отруйні неприємно пахнуть. Чи, наприклад, що коли довго варити gryby, то отрута зникне. Інколи думають люди, що цибуля, яка вариться з отруйними грибами, обов'язково повинна посиніти. Це все хибні твердження. І тому збирайте gryby тільки ті, які ви добре знаєте. Отруєння грибами – одне з найважчих. За статистикою, у 5% випадків воно закінчується летально. Перші ознаки отруєння з'являються через 6-8 годин, але можуть виникати і через 2-3 дні і більше. Характерним є відчуття переповнення шлунка, також колькоподібний біль у животі, нудота, швидко зростаюча загальна слабість, біль голови.